Виконують цю роботу для того, щоб у нас вдома було світло і тепло.
Зі сльозами на очах та обіймами підтримки. Саме так розпочалася виставка «Опора прифронтового міста». На екрані фільм про загиблих цивільних героїв. В музеї історії Дніпра зібралися родини загиблих та колеги, які продовжують боротися із наслідками ворожих атак. Тамара Костюк – дружина загиблого сапера. Її чоловік Володимир мав понад двадцять років роботи в Де Ес Ен Ес. Під час виконання завдання отримав смертельне поранення.
Коли попереду йшов товариш і щось не помітив, зацепив, і товариш загинув відразу, а мій чоловік загинув в лікарні від отриманих поранень. Він вже мав іти на пенсію, в нього вже була вислуга років, але він дуже любив свою роботу і він вступив на магістратуру, він хотів викладати, передавати свій досвід далі.
Експозицію розмістили у двох залах музею. У першій – портрети тих, хто працював у критичних підприємствах під час війни і, на жаль, загинув. У залі десять світлин. На них обличчя рятувальників, водіїв, енергетиків, комунальників та транспортників. На портретах ку ар-коди, які розповідають історії загиблих.
Ми дуже ретельно підійшли до створення цих відеосюжетів, адже нашою метою було не тільки розповісти про його професійну діяльність, а й вшанувати і зберегти про нього пам'ять як про людину, про зі своїми родинами, зі своїми друзями, зі своїми захопленнями.
Друга зала присвячена тим, хто і досі чинить героїчний опір збройній агресії ер еф. Речі медиків, які рятували людські життя, уніформа енергетика, який відновлював світло після ворожого удару, каска, рукавички та вогнегасник надзвичайника, який розбирав завали.
В рамках цього проєкту ми познайомились з надзвичайними людьми. Вони дуже сором'язливі, добрі, але водночас сильні, сміливі та стійкі. Вони для нас супергерої, і їх історії надихають, їх історії дійсно втілюють віру у майбутнє.
Усі відеоісторії, створені в межах проєкту, розміщені на ютуб-каналі Музею історії Дніпра. Експозиція працюватиме щонайменше рік у режимі роботи музею. Марія Бондар, Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.